Радий вас бачити, панове. Сьогодні вночі прийшла інформація з приводу одного завдання, яке ми маємо виконати. Озброюйтесь, перевіряйте спорядження та готуйтесь. Всю подальшу інформацію буде доведено згодом. Кожен знає свою роль. Пам'ятайте, це справа честі.
Кожна місія починається з планування. Кожна помилка може стати останньою.
Кобра, я Субота. Перевірка зв'язку.
Субота, я Кобра, чую вас добре.
Кобра, ваше завдання – дібратись до місця висадки в квадраті А тринадцять. Дійти до квадрату Д два, де знаходиться двоповерхова будівля. За нашою перевіреною інформацією, в будівлі знаходиться чотири озброєні особи, які мають при собі документи, інформація яких містить небезпеку для цивільного населення. Зачистити будівлю, знайти документи та доповісти про стан. Як прийняли?
Плюс-плюс, виїжджаємо. Працюємо, хлопці.
Альфа на позиції.
Браво на позиції.
Кидаю світлошумову. Працюємо, працюємо, працюємо.
Спостерігаю ціль.
Ще один.
Перевіряємо всі кімнати.
Субота, я Кобра, документи в нас.
Чудово, Кобра, повертайтесь на базу, у вас обмаль часу.